Примусове лікування у психіатричній лікарні під суворим наглядом замість тримання у слідчому ізоляторі. Таку зміну запобіжного заходу просив один із обвинувачених у вбивстві родини Череванів із Києва, яке сталося торік у травні неподалік Мени. Тоді розстріляли авто, у якому перебував чоловік з дружиною і дитиною. Усі троє загинули. Обвинувачують у скоєнні вбивства двох чоловіків і жінку. Один з обвинувачених, який представився на судовому засіданні офіцером головного управління розвідки, у клопотанні, зачитаному суддею, повідомив, що за час перебування у СІЗО неодноразово звертався за медичною допомогою.
Пов'язаного з постійним головним болем, галюцинаціями, кровотеча після отримання поранень в зоні бойових дій під час захисту батьківщини. дев'ятнадцятого серпня двадцять третього року я був оглянутий лікарем-психіатром К Н П Ніжинська центральна міська лікарня імені, імені Галицького, який встановив діагноз.
За словами обвинуваченого, за останній час у нього різко погіршився стан здоров'я і він потребує стаціонарного лікування у спецзакладі, бо у СІЗО йому не можуть надати кваліфікованої допомоги. Прокурор не підтримав це клопотання, зазначивши, що обвинувачений не надав необхідної довідки.
Де зазначено відповідного лікаря, який е, констатував наявність вказаного діагноза, не зазначено, які е, ліки, е, порядок лікування, який визначено, тому вважаю неможливо наразі визначити, чи можна в умовах державної установи Чернігівський слідчий ізолятор, чи не можна проходити лікування. Наразі суду таких доказів не надано.
Також, за словами представника потерпілих, Чернігівська обласна психіатрична лікарня не має умов для перебування під суворим наглядом.
Суворий нагляд – це Дніпропетровськ, виключно Дніпропетровськ, це охорона співробітників поліції, а не лікарів.
У результаті колегія суддів відмовила у задоволенні цього клопотання. Усім трьом обвинуваченим продовжили терміни тримання під вартою ще на шістдесят діб. Також суд має розібратися щодо нібито фізичного насильства над іншим обвинуваченим під час слідства. Таке клопотання двадцятисемирічний чоловік подав на минулому засіданні. Також зазначив у ньому, що є четверта особа, яка не фігурує у справі. Сьогодні він попросив не розглядати це клопотання, та суд таки вирішив перевірити інформацію щодо недозволених методів слідства.